Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку закріплює вивчене. Так, сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько. Настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Будь ласка, запишіть у своїх зошитах 23 травня, класна робота. 23 травня, класна робота. Якщо вам не потрібно, то ми йдемо далі. Якщо вам потрібно, ви залишаєте, потім продовжуєте. Відгадайте, будь ласка, загадку. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущі, через квіти, що за іграшка це, діти? М'ячик. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини, її пестять, одягають, спати ввечері вкладають, її годують, її смачно, дуже мамі вона вдячна. Це у нас лялька. Є велика, є мала, з вантажами, легкова, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Машина. З них я побудую дім, поселю ляльок я в нім. Що ж це за цеглинки у маленької Іринки? Кубики. Сил багато птах це має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Літак. Молодці. Скажіть, який або яка? М'яч який? Круглий, жовтий, гумовий. Лялька яка? Гарна, нова, сучасна. Машина яка? Іграшкова, металева, червона. Кубики які? Дерев'яні, різнокольорові, маленькі. Так, літак який? Іграшковий, металевий, пасажирський. Як одним словом можна назвати всі ці предмети? Це іграшка. Отже, сьогодні на уроці ми з вами поговоримо і будемо повторювати те, що вивчали раніше, дізнаємося багато нового про іграшки та іграшки, які у вас є. Друзі повернулися з екскурсії. Розгляньте світлини, здогадайтеся, де вони побували. Вони побували в музеї іграшок. Так, Послухайте текст, чи правильно ви думали. У друзів була незвичайна екскурсія. Вони побували в музеї іграшок. Тут дізнались про історію української іграшки, побачили, чим бавились їхні бабусі, дідусі, мами й татусі, упізнали свою улюблену іграшку. Отже, запишемо з вами незвичайна екскурсія і два рядочка. У друзів була незвичайна екскурсія, вони побували в музеї іграшок. Пишемо незвичайна екскурсія. Незвичайна екскурсія. Пишемо у друзів була незвичайна екскурсія. Далі. Вони побували в музеї іграшки.
Так, прочитай, доповни друге речення словами, протилежно за значенням до виділених, і запишемо утворене речення. Як тільки іграшок не було в музеї, давні і, навпаки, сучасні, великі і малі, веселі і сумні. Отже, запишемо з вами. Вправа 5. Пишемо. Можна записувати або жовтого кольору текст, або поступово буде з'являтися. Яких тільки іграшок не було в музеї. Знак оклику. Давні і сучасні. Давні і сучасні, кома, великі і малі, веселі і сумні. Веселі і сумні.
Так, прочитайте, які ж іграшки зацікавили Розинку. У давнину майстри виготовляли глиняний посуд, дерев'яні меблі. Із залишків глини й дерева робили іграшки для дітей. Із глини ліпили свистки, фігурки тварин і людей, а з дерева робили коники, візочки та іграшкові меблі. Так, отже, глиняні свистки та дерев'яні коники. Глиняні і дерев'яні – це в нас яка частина була прикметника, а свистки і коники – це що? Іменники. Отже, запишемо з вами вправа 7 і пишемо глиняні свистки, глиняні свистки, дерев'яні коники, дерев'яні коники. Дерев'яні коники. Так, і далі ви виконуєте інтерактивні вправи. Не забувайте надсилати свої роботи, я впевнена, все у вас вийде. Ви мене розумнички, гарного вам дня і до побачення!